Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Іринці з каналу Орхи я обіцяла зробити терасу тур. І тому запрошую вас на свою терасу. Ось так у нас кухня, і ми попадаємо на терасу. Такою вона була, коли ми переїхали. Це східці, які ведуть у келер, підвал. З вулиці можна зайти, а також із будинку. Ось так вона виглядала без квітів. Все вкрите мохом, і тепер ми виходимо на ось таку терасу. І саме на оцих східцях, на оцих перилах, тепер знайшли містечко собі мої улюблені квіточки. Мох із доріжки ми всі прибирали з цієї ось майданчика з цього. Сьогодні у нас планується прання, вже так. І цей куточок я ніяк не доведу до ладу. Все не встигаю, приходжу дуже пізно і сили вже немає щось робити. Сьогодні ще б якось полити. Як бачите, квітам тут сподобалося більше, ніж на балконі. І ось отак вниз ведуть східці в той самий келер. Так ми його обіграли. І спочатку я не думала, що так буде виглядати наш дворик внутрішній, внутрішній. Ми називаємо його терасою. Збоку ось так виходимо до посадки. Можемо вийти на вуличку через кухню. Це перед будинком така площа у нас. І можна так пройтися, сам попасти на зупинку автобусну. Вона ця не дуже далеко, дуже багато дерев і велика територія. А так вона виглядала до того, як ми при... почали прибирати. Очі бояться, а руки роблять. Тут теж все прибралося і стало набагато краще, я так думаю, і на мій погляд. Так виглядає внутрішній дворик із кімнати онучки. Саме її кімната виходить вікнами сюди. Такий у неї огляд. Звичайно ж, це не тераса, це звичайний невеличкий двір.
прибудинкові. Мені це дуже подобається. Діти у захваті, як бачите, в нас вже є батут. Вигляд тут причудовий. І до того ж, ми головне вдячні Німеччині за те, що у нас є дах над головою, що не летять ракети над нами, і ми можемо спокійно жити. А це, як ви розумієте, моя кімната і мої орхідейки. Я буду з вами прощатися. Не вмію знімати я рум-тури, а тому до зустрічі в нових відео.